Вітаю, пані та панове. Ну що, вітаю вас на червневому звіті, так би мовити. У нас звіт за місяць, ну і відповідно зараз будемо звітувати за минулий місяць, за червень. Подивимося, який у нас оберт, скільки у нас заявок, ну і відповідно вся інформація, яка вас може зацікавити, якою я можу поділитися. Отже, зараз ми нічого не бачимо, тому що по статусам я все поприбирав. У нас, як завжди, чотири статуси: відмова у відділенні, повернення протягом чотирнадцяти днів, скасовано до відправки і продаж. Ну і якщо ми виберемо всі, то ми виберемо усі сайти. Ну і відповідно подивимося, що у нас сімсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня оберту. І я би мав сплатити сто одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні комісії. Середній чек складав би тисячу шістсот чотири гривні. Ну а далі це вже таке. Таких заявок було чотириста дев'яносто дві штуки. Але це у нас неправдива інформація, тому що ми все ж таки будемо дивитися саме по продажам. Тобто ті заявки, які перейшли у статус продаж, клієнти забрали свої посилки і тому подібне. Тобто успішні замовлення. Тицяємо ОК і вуаля. Ось тепер у нас нормальна картина того, що у нас відбувається. Отже, оберт коштів за червень склав шістсот сімдесят три тисячі двісті сімдесят дві гривні. Так, я завжди дивуюся, це у нас, ну, можливо, не рекорд, але тим не менш дуже великі цифри, тому ось, ось така штука. Я дуже радий. Середній чек у нас тисяча п'ятсот сімдесят три гривні, кількість таких замовлень успішних чотириста сорок вісім тисяч. Ну і відповідно, в цілому я сплатив комісії сто одна тисяча п'ятсот дев'ять гривень. Також за еквайринг я заплатив сім тисяч сто сорок дев'ять гривень і шістнадцять копійок. Тут копійки доречні, тому що це у нас еквайринг береться у відсотках. До прикладу, Rozetka Pay бере півтора відсотки за оплачені кошти так на маркетплейсі Prom береться один відсоток, на касті, до прикладу, там в залежності від способу оплати у нас від одної гривні умовно до двох з половиною відсотків. Так само і Нова пошта бере від одної гривні до двох з половиною відсотків. І всі ці відсотки у мене тут прописані, тому що я беру реєстри і завантажую тут. Ну і відповідно до кожної заявки прикріплюється той вантаж, вантаж, той платіж, ну і відповідно цей платіж буде показувати у нас, яка комісія є. Тобто, до прикладу, замовили на тисячу гривень, а мені на рахунок ФОП зайшло дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Значить, комісія саме за еквайринг, так, ну і за пересилку коштів одна гривня. Ну і відповідно у відсотковому співвідношенні воно також працює. Оплачені доставки. Це ці доставки, за які я заплатив. Десь я заплатив тридцять гривень, такі як точка видачі Rozetka і Нова пошта на Rozetka відділення, або дванадцять гривень поштомати. У мене є тут новий сайт, називається Провтик. Це у нас дуже багато замовлень, які ми провтикали, за які ми заплатили вісімдесят плюс гривень доставку. Ну, то таке, тут також буває. Ну і відповідно тут можемо подивитися трошечки По заявкам, динаміку заявок, ну і відповідно, що відсоткове співвідношення по сайтам. Знову ж таки, rozetka шістдесят дев'ять відсотків, решта там доходить ось Інстаграм до тринадцяти з половиною відсотків майже. По способам доставки, знову ж таки, враховуючи те, що rozetka у нас лідер, тим не менш, точка видачі rozetka впала до чотирнадцяти відсотків, а Нова пошта взяла свої вісімдесят п'ять відсотків саме доставок. Ну, у, у, умовно, у мене є чотириста п'ятдесят заявок на місяць, так? І ось з цих чотириста п'ятдесят заявок ось таке у нас співвідношення. Тобто, ну, можна робити висновки. Врахуйте, що для покупця доставка на точку видачі rozetka безкоштовна і на Нова пошта для покупця на розетці також безкоштовна. Тобто це доволі таки важливо. Ну і давайте проаналізуємо трошечки, що у нас тут не відбувалося. Так, відмова у відділенні. Тобто те, за що фактично я вже заплатив, коли люди відмовилися у відділенні. Так, у нас тут є знову ж таки ця діаграма, щось в епіцентрі, щось на розетці. В загальному мав би бути, мало би бути ще одинадцять тисяч прибутку умовно, але так, сплачені доставки. Так, дев'ять замовлень у нас не пішли, тобто вони умовно не були, і за ці замовлення я заплатив. Але я сумніваюся, що лише сто дев'яносто дві гривні, а ні, сто дев'яносто дві гривні, тому що сто дев'яносто два ділимо, ну, умовно, на дев'ять, двадцять одна гривня. Ну, скоріш за все, так, це мої замовлення, тобто це поштомати з розетки, ну і, відповідно, якісь відділення на також на розетці. Тобто більшість все ж таки йдуть з розетки. Ну, дев'ять замовлень, погодьтеся, це зовсім небагато. І у відсотковому співвідношенні, не, не знаю, напевно, треба вивести, але мені вже не подобається цей дашборд, як воно все працює, тому що тут дуже багато вручну треба також робити. Отже, у нас повернення на протязі чотирнадцяти днів. У нас аж чотири повернення, ну і відповідно я недоотримав знову ж таки одинадцять тисяч чотириста три гривні на середній чек дві тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. Ну, тобто такі, повернули такі не, не дешеві товари, скажімо так. Ну і відповідно за еквайринг я також заплатив, і за ці доставки я також заплатив. А, не знаю, чи за всі, тобто так, виходить три доставки по тридцять гривень з розетки і одна доставка... Е, Одна доставка також тридцять гривень виходить. Ну, не знаю, словом, це не так важливо. Всі на нову пошту. Отже, з цим також розібралися. Ну і відповідно скасовані до відправок у нас аж на шістдесят тисяч, але зазвичай це у нас просто не пішла оплата і людина замовляє другий, третій, четвертий, буває там п'ять-шість разів замовляє одна і та сама людина. І, відповідно, поки вона не оплатить. Це відбувається або з оплатою частинами, зазвичай від розетки, так, або, не знаю, просто не проходить оплата з тих чи інших причин, і людина пробує, ну, просто пробує дозамовити, щоб у неї все ж таки це замовлення оплатилося саме онлайн. Ну і тому у нас відбувається ось така штука. Так, ну, щось оплатив доставками, з доставками не знаю чому, десь тут прописується, знову ж таки, цей дашборд не ідеальний, але тим не менш, ми все це діло не врахуємо в успішних замовленнях.
Так, давайте подивимося все ж таки на продажі, ну і відповідно повернемося до наших шестисот сімдесяти трьох тисяч двохсот сімдесяти двох гривень і подивимося трошечки по сайтам. Отже, давайте очистимо все. Перший пром, тобто це у мене один з промів, ну і відповідно пром дев'ятнадцять тисяч сімсот чотирнадцять гривень, середній чек тисяча триста чотирнадцять гривень, п'ятнадцять замовлень. Дві, два замовлення були оплачені, знову ж таки, через... Ні, це одне, одне замовлення було оплачено, скоріш за все, або два замовлення через Rozetka Delivery, хоча воно тут не відображається. Але чому, біс його зна. Знову ж таки, нічого тут немає ідеального. Ну і за все це діло я заплатив дві тисячі сто сімдесят дев'ять гривень комісії за ці п'ятнадцять замовлень. Добре, пішли далі. На Епіцентрі у нас чотирнадцять тисяч вісімсот одинадцять тисяч гривень саме оберту, середній чек тисяча двісті тридцять чотири, замовлень всього чотирнадцять. Комісія майже три тисячі, за еквайринг ось така сума, за доставки ми не платили. Пішли далі. У нас є профтик. За профтик я можу сказати те, що ну це мій профтик, аж двадцять вісім замовлень нам довелося відправити за свій кошт. Ось дві тисячі триста п'ятдесят вісім гривень ми заплатили. Еквайринг, не знаю, чому тут прописався, там є одне замовлення, яке там незрозуміло як, тобто двадцять сім замовлень ми провтикали через те, що постачальник не встиг нам відправити товар, ми не змогли доукомплектувати свій товар і довелося так виходити з ситуації. Ну і відповідно ми втратили дві тисячі триста п'ятдесят вісім гривень. Ну, нічого страшного. Все ж таки, ну, якось, якось так. Головне, щоб клієнт був задоволений. Тут ще сплачена комісія двадцять дев'ять гривень, ну, таке, не дуже правильно все це діло рахує. Google Prom ю ей. Що це таке? Це я запустив рекламу на один місяць і у нас вийшло десять тисяч, але бляха, тут знову ж таки неправильна інформація, тому що половина, умовно половина була до, до кінця цього місяця, до кінця червня, тобто умовно десь п'ятнадцятого-сімнадцятого числа. І друга половина умовно йде на цей же місяць, на липень, ну і відповідно це не десять тисяч за десять замовлень, тобто тут би вийшло, що тисяча гривень коштує у нас одне замовлення. Ну окей, оберт коштів у нас вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири гривні, це саме з Гугла, середній чек тисяча вісімсот шістдесят сім гривень, щось заплатили за еквайринг, ну і відповідно одна оплачена доставка. Це все правдиво, я тут перевіряв дуже сильно, але я зараз зрозумів, що це у мене за один місяць, так, виходить те, що я заплатив е, умовній компанії, так, щоб вона прокрутила мені реклами і пустила трафік умовно на мій сайт на промі. Не найкращий варіант, так, я розумію, я зараз розробляю сайт, але тим не менш. І тут, ну, не в половину, але треба подивитися, <laughs> не знаю, розділити тридцять днів, так, цю десятку розділити на тридцять днів і поденно все це діло зробити. Ну, тим не менш, ось таку суму я заплатив за один місяць, але не за червень повний. Нехай тут буде Умовно, нехай буде п'ять тисяч. Так, це, я думаю, буде доцільно. Ну і відповідно, я рахував, там один, одне замовлення виходить щось порядка семисот гривень. Дуже невигідно, але тим не менш, мені треба спробувати. Я спробував, подивився, далі вже буду думати, що робити. Добре, з цим також зрозуміло, тобто, ну, це просто Google Shopping чи щось такого плану. Ті, хто розуміється на цьому, я думаю, ви в курсі. Поки що, окей, умовно, я купив деякі курси, деякі навчання по всьому цьому і буду з цим розбиратися. Інакше я не бачу, як це можна все це діло робити, тому що там дуже багато всякої, всякої інформації, яку, ну, просто, окей, можна подивитися на Ютубі, але я вирішив придбати і структуровано все це діло отримати. Так. В Інстаграмі тут найцікавіше, у нас сто тринадцять тисяч дві гривні, середній чек тисяча вісімсот вісімдесят три гривні, кількість замовлень шістдесят. Подивимося на продажі, це продажі. Мені здається, тут навіть виходить прям сто відсотків продажів. Окей, це можна подивитися в сі ар ем-системі, а тут не можна подивитися, ну і біз з ними. Окей, сплачена комісія двадцять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні, це у нас вийшло саме е, оплата за таргетинг. Тобто, ну, тут немає комісії за замовлення, але ось за, за цей оберт ми витратили ось цю комісію. Ну і відповідно ще за еквайринг заплатили чотириста сім гривень і тридцять копійок. Це нова пошта, відповідно сто відсотків новою поштою у нас пішло. Ну і відповідно ось, ось така штука. За ці гроші ось така комісія. Йдемо далі. Так, вибираємо вже, нехай буде Kasta, і дивимося на касту. На Kasta у нас прям шість замовлень на тисячу шістсот шістдесят дві гривні, середній чек двісті сімдесят сім гривень. Так, це трошечки смішно, але тим не менш. Сплачена комісія, коли вона береться отак в дужках, значить мені ще Kasta заплатила сто вісімдесят п'ять гривень. Це їхня трошечки дурнувата система, так? Але тим не менш, нехай вона буде, воно там працює, якісь замовлення приносить. В автоматичному порядку там все це діло розкидується, я не переймаюся цим. За еквайринг ще ми заплатили шістдесят дві гривні двадцять чотири копійки. Добре, пішли далі. З кастою зрозуміли. Kasta взагалі щось, не знаю, так помирає чи що, вона не хоче вдавати принаймні мені якісь замовлення, ну, тим не менш. Також у нас є ще один пром. На іншому промі десять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні, середній чек тисяча вісімсот дванадцять гривень, по-моєму, він схожий з тим іншим промом, ну і відповідно кількість замовлень шість, сплачена комісія дев'ятсот двадцять одна гривня і еквайринг сто п'ятдесят вісім гривень сорок сім копійок. І також у нас лишається е, най-, найкраще, так, rozetka у нас виходить. На розетці, увага, увага, чотириста дев'яносто чотири тисячі сто п'ятдесят гривень, середній чек тисяча шістсот дев'яносто дві гривні, триста дев'ять замовлень. Комісію я заплатив розетці на шістдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень. По еквайрінгам я оплатив п'ять тисяч сімсот сорок шість гривень і п'ятдесят сім копійок. Це новій пошті в цілому, так, і трошечки розетці. Укрпошта не бере комісії за переказ коштів. І доставки на ці триста дев'ять замовлень я оплатив на сім тисяч сто вісімдесят три гривні. Ось така у нас штука. Тобто це у нас замовлення по тридцять гривень і по дванадцять гривень на поштомат. Ну і відповідно, можливо, щось десь ще я провтикав, але, скоріш за все, ні. У нас є ще той провтик, за який я заплатив дуже багато. Ну там дві тисячі за двадцять з чимось замовлень. І я хотів би ще подивитися ось таку штуку. Якщо ми беремо ось цей пром і ось цей пром, це фактично у нас виходить замовлення саме з прому, тобто у мене два магазини, просто фактично товар умовно п'ятдесят відсотків однаковий, так, ну і відповідно подивимося, що дає фактично нам пром. За один місяць тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень і середній чек на тисячу чотириста п'ятдесят сім гривень, двадцять одне замовлення, комісії прямо на триста. Ось така штука, тобто, ну, не знаю, це не дуже хороший результат, але знову ж таки, в порівнянні з іншими, з іншими маркетплейсами, так, то, ну, супер, я думаю, непогано. Якщо ми подивимося, ось з усього цього, що у нас є, ось перший пром три і три відсотки, десь має бути просто пром один і три відсотка. Ну, таке, страшнувато, страшнувато. Мені подобається, що Інстаграм вже піднімається, тобто у нас вже є тринадцять відсотків, і хотілося би ще щось підняти. Я готую свій сайт, окей, він трошечки не буде підпадати під всі ці маркетплейси, тому що у мене товари дуже різних категорій, я не можу зробити свій маркетплейс, тому що його просувати, ну, така собі історія, так? Тим паче, що я оплатив, ну, умовних десять тисяч за місяць, і у мене ціна замовлення коштує сімсот гривень. Ну, погодьтеся, це трошечки, ну, така собі історія. Ну, тим не менш, якщо ми подивимося на все це діло, дивіться самі, нова пошта вісімдесят п'ять відсотків, точка видачі rozetka чотирнадцять відсотків і Укрпошта зі своєю часткою в нуль цілих сім відсотка. Ось така штука. В коментарях до минулого відео було прохання додати витрати на фулфілмент, але скажу так, у мене десь два товари лишилися на фулфілменті, і за місяць, за цей місяць я заплатив тисячу п'ятдесят гривень, здається, за зберігання і за відправку того товару. Він дуже непопулярний, тому він там і лишився. Зараз я не буду працювати вже з фулфілментом, тому що вирішив все ж таки робити все це діло сам, спробувати принаймні ще разочок і подумати, треба мені той фулфілмент чи не треба. Можливо, навіть організую свій фулфілмент, як то кажучи, з блекджеком і І чим? І автоматизацією, тому що мені подобається автоматизація. Так, і я думаю зробити дуже багато таких ай ті рішень, щоб не гратися з цими дашбордами саме в Google таблицях, а якось, щоб воно відображало все на сайті, все продумано, і все це діло працювало на хорошому коді, а не так, як я зараз граюся. Все ж таки, я не дарма закінчив Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, і у мене є два дипломи, комп'ютерні науки там і тому подібне. Треба все це діло трошечки задіяти. Все, пані та панове, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До побачення!